Коломийщина попрощалася із своїм героєм Дмитром Кабалюком. Він загинув у зоні антитерористичної операції. Воїну було лише 33 роки. Вдома залишилася хвора мати, батько та дружина із трьома дітьми. Провести в останню путь героя прийшло чи не все село.
Дмитро Кабалюк загинув під Іловайськом. Спочатку воїн був поранений, а потім його тіло розірвав снаряд. За останками сина поїхав батько, а вдома на труну очікувала хвора мати. Її сльози нічим не осушити. Місцевий священник каже, що не тільки родина, а й вся громада сумує сьогодні за Дмитром. Адже він на початку свого дорослого життя був ще й священнослужителем. Попрощатися із Дмитром прийшло багато односельців. Того дня у Великому Ключеві не було жодної людини байдужої до горя родини Кабалюків. А сільський голова Ярослав М'якущак, ровесник загиблого, зазначив, що вся громада сьогодні сумує за героєм.
В даний момент, воюючи 3 місяці на східній Україні, так сталося, що у важких боях під Іловайськом загинув, і село скорбить, співчуття родині і всім рідним, а він нехай з Богом спочиває.
Проводжали в останню путь воїна всією громадою. Біля рідної школи героя зустрічали юні односельці. Вони засуджують агресію Росії, а гасло українських патріотів звучить з їхніх уст по-особливому. Поховали великоключівського героя біля могили січових стрільців. Під час похорону у повітря лунали постріли від самооборонівців та правого сектору.